Отже, що ми бачимо? Ядерний шантаж з боку ворога триває, вкотре обстріляно Запорізьку АЕС. Отже, з чим це може бути пов'язано цього разу?
З тим, чим пов'язано було і минулого, і позаминулого разу. Тобто росіяни сприймають і продовжують сприймати Україну в контексті свого бачення, чого треба боятися, в контексті бачення переляканої нації, яка живе в постійному страсі. І чим можна злякати росіянина? Росіянина можна злякати відсутністю тепла, росіянина можна злякати відсутністю комфорта. І, відповідно, ми розуміємо, що він буде готовий внаслідок цього, готовий буде ще більше робити, любити свого тирана і готовий буде все більше йти йому на поступки. Натомість українці, вони відрізняються від росіян. Я нагадаю, у нас три революції відбувалися в холодну пору року, в тому числі в суворі зими в Україні. І люди ніколи не міняли гідність на добробут. І свободу свою на добробут ми не поміняємо. Росіянам ще потрібен час для того, щоб це усвідомити і зрозуміти, з якою нацією вони зараз зв'язалися, бо їх тривалий період привчали пропагандисти до іншого. Але сьогоднішній ядерний шантаж, звичайно, це такий ерзац, власне, погрози ядерною бомбою. Шантаж полягає і в тому, що ми маємо можливість забрати ваші енергетичні потужності і спроможності на тривалий період наперед. А з іншого боку, те, що будь-які ситуації, надзвичайні ситуації на ядерних об'єктах, вони, звичайно ж, серйозно загрожують не тільки Україні, а й всьому світові, про що неодноразово було доведено, і, зокрема, не тільки на Фукусімі, там, а й українським Чорнобилем. І, відповідно, ми розуміємо, що європеєць, європейський споживач сприймає це крізь призму більших чи менших якраз кризових явищ на ядерних об'єктах, а з іншого боку, звичайно, ну, у нього є розуміння, що ядерна енергія, яка без належного нагляду, яка знаходиться в руках мавпи з гранатою, відповідно, це небезпека для нього і для його оточуючих. Через те росіяни намагаються грати в отакий шантаж. Ви бачите сьогоднішні заяви розвідки стосовно ймовірних провокацій на території Білорусі. Росіяни анонсують все те, що вони намагаються зробити, все те зло, яке вони готують своїми руками, вони анонсують це як ймовірність того, що воно буде здійснено так зване під чужим прапором, тобто за українськими спецслужбами якимись. Але ми зрозуміло, що вже маємо імунітет до подібної, до подібної риторики, і так само і Європа, і цивілізований світ здобуває все більше і більше імунітет.
До речі, про якісь провокації на території Білорусі вже ж не перший місяць кажуть. Ну так, звичайно, що з атомною електростанцією це ми вперше таке почули, але в дев'яностих всі бачили, що відбувалося у Москві, коли підривали будинки з цивільними людьми, житлові під час чеченських воєн. Це якраз Путін прийшов до влади. Тобто це їх фактично зараз такий вже випробуваний так спосіб якихось провокацій для наших глядачів.
Без сумніву.
Пане Іване, так, додам інформацію стосовно даних нашої розвідки про ці теракти на об'єктах критичної інфраструктури, зокрема, про які російські спецслужби готують. Отже, що наразі відомо від нашої розвідки. Так, я попрошу моїх колег зараз поставити відповідний матеріал на екран і додам інформації відповідної. Отже, ми бачимо, що напади, ймовірно, ці можуть статися на територіях, які межують із кордонами європейських країн та України. Зокрема, зараз йдеться про Гродненську та Брестську області. Про це повідомляє ГУР. Зазначають, що однією з основних цілей терактів буде білоруська атомна електростанція «Островець», вона називається. Розробкою та реалізацією операцій займаються російські спецслужби, натомість білоруське ка де бе поставили до відома, додають у розвідці. У терактах Росія традиційно планує звинуватити країни НАТО, Україну, громадяни яких начебто будуть перевдягнені у білоруську військову форму. ГУР наголошує, що таким чином Москва хоче прискорити втягування білоруської армії у війну в Україні. Знаєте, на що я звернула увагу? Кажуть, що білоруське ка де бе поставили до відома, тобто там же навіть нікого не питають, вже просто там російська армія робить, що хоче.
Там вже давно нікого не питають, там вже багато років нікого не питають. І розуміють, що на великому гачку знаходиться у росіян зараз білоруський диктатор, самопроголошений президент Лукашенко. Ну і відповідно на цей же гачок росіяни з усієї сили намагаються підчепити білоруський народ, а білоруський народ, як видно, періодично опирається, періодично опирається доволі відчутно. Я так розумію, що росіяни і далі будуть працювати в межах своїх стандартів, бо на інше вони не здатні. І я розумію, що ентузіазму, в тому числі у білорусів, стосовно того, щоб підтримати Путіна і Росію у війні проти України, з кожним днем стає все менше. Вони розуміють, що їх намагаються взяти заручником у цій ситуації. І, відповідно, я щиро сподіваюся, що подібні от анонсовані провокації, які планують зробити росіяни, вони будуть прочитані так само білорусами. Насправді це одноходівки, це перший клас, перша чверть, що називається, да, в розвідницьких чи якихось е, з дипломатичних, з дозволу сказати, спецопераціях, да, міжнародних. То, власне, Я думаю, що після цих заяв, після цих оголошень, скоріш за все, вже і найменш, найменш інтелектуальні білоруси і росіяни, вони повірять в усі ці сценарії, про які говорять російські зараз сценаристи.
Угу. А якось все ж таки протидіяти ось таким планам ворога ми можемо? І щось протиставити їм?
Ну, звичайно, ми їм протиставляємо силу е, правди, розуміння українського е, ситуації, і е, ми протиставляємо їм силу українських збройних сил. Те, що стосується наших спецоперацій на території чужих держав, Україна не практикувала подібні речі, на відміну від тієї ж Росії, яка доволі часто брудним чоботом, там не треба тільки Солсбері згадувати, все що завгодно, Велика Британія, Франція, Німеччина, скрізь з своїми брудними лапами, лапами спецслужб, те, що вони вважали вишуканою роботою розвідників, контррозвідників і всіх інших шпигунів, агентів, все це називається просто брудною роботою, в принципі, в цивілізованому світі. Росіяни до цього вдаються, виписують все те, що вони говорять зараз про потенційні дії українців, якісь негідні, які лежать поза межами звичаїв і правил сучасної війни, вони їх саме використовують. Вони таким чином намагаються виправдати в тому числі свою негідну поведінку тим, що вони насправді зараз уже не військові, а міжнародні злочинці, терористи, гвалтівники і вбивці.
Угу. Так, і, до речі, тут теж бачимо, що з енергетичним об'єктом може бути пов'язана ця провокація. Це зараз така особливо чутлива тема для нашого ворога. Вони намагаються вразити нашу енергетику саме для того, аби нібито, ну, на їхню думку, це має нас схилити до певних дій. А що ми маємо на сьогодні? Заявляють, що Україна нібито продовжує продавати електроенергію в Є С, закликають виходити на протести проти відключення світла. Ось так Кремль вже розпочав реалізовувати в Україні психологічні операції на тлі своїх поразок на фронті. Ворог хоче налаштувати українців один проти одного. Про це заявив речник Одеської О В А Сергій Братчук. Тут не може не погодитися, це цілком в їхньому контексті, в їхніх правилах. Зокрема, Росія для цього використовує карту протистояння регіонів. Наприклад, ворожі агітатори пишуть у соціальних мережах фейки про те, що одеситам вимикають світло, нібито щоб забезпечити електроенергією Львів. Пане Іване, ми бачимо фактично так зараз просто спецоперації психологічні, бо неодноразово я чула про це якраз оці пабліки проросійські цим грешать, що нібито тут виходять на протести, що перекривають вулиці, люди дуже незадоволені цими відключеннями. Отже, що відбувається і чого ворог у такий спосіб хоче досягнути зараз? І чому важливо от відрізняти, де провокація, а де наші, скажімо так, вже права і де наша ситуація реальна?
Чого ворог хоче досягнути, це зрозуміло. Ворог на, е, намагається реалізувати своє бачення в Україні. От він думає, що від, за відсутності світла українці тут же почнуть десь е, займатися опозиційною революційною діяльністю, влаштують бунт і скажуть «Путін, приди». Він так само помиляється, як і помилявся дев'ять місяців тому в оцінці України і української нації. Усі ці речі, які ми побачили з вами, пропагандистські листівочки, пропагандистські тези, вони спрямовані на рівень нижче середнього. Цей рівень дуже легко споживається російським споживачем. І йому з, те, з телевізора сказали фас, і він кинувся в той бік, особливо не задумуючись і критично не оцінюючи ситуацію. Українці насправді е, значно свідоміші, ми вже розуміємо, що де, звідки стирчать вуха будь-якої такої пропаганди. І е, ми не побачимо, я абсолютно переконаний, запевняю вас в тому, що ми не побачимо жодних серйозних зрушень внаслідок таких провокацій. Всі українці прекрасно розуміють, внаслідок чого у них немає світла, немає газу час від часу е, або постійно, немає водопостачання, теплопостачання. Ми знаємо назву і ми знаємо ім'я цього зла, яке у нас це відбирає. Ім'я цього зла – це Росія і російська агресія проти України. І те, що намагаються сказати, що українські комунальники винні в тому, що у нас немає світла, ну насправді розраховано знову ж на примітивний нижче середнього рівень. Там, де, можливо, якась частина українців ще не здатна в силу свого мислення або перебування в російському інформаційному полі, не здатна цього зрозуміти, то я думаю, і українське суспільство, яке в цілому абсолютно здорове, і українські спецслужби дуже швидко пояснять таким е, людям, що насправді відбувається, і додадуть здорового глузду.
А так, і знаєте, ще теж для українців, я думаю, це просто вже смішно читати ці їхні відсталі тези. Я не знаю, якого року і в якій голові вони виникли, що, мовляв, Одеса буде ревнувати до Львова.
Звичайно.
Ну, тут явно ми бачимо якесь намагання знову-таки так протиставляти російськомовні міста і Львів, і після того, як Львів взагалі, який удар на себе Львів прийняв під час цієї війни і скільки людей там знайшли допомогу, я думаю, ну це просто треба бути повним ідіотом, аби не розуміти, що це не спрацює.
Я думаю, я думаю, ми всі, ми всі разом з вами бачимо, що Росія вдається до випробуваних стандартів, які в книжках у них були написані в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому, там під час Холодної війни, і навіть не намагаються і слова там виправити в тих тезах, які вони доволі часто ви, ваші колеги, журналісти, багато людей в Україні знаходять ці асоціації, аналогії і показують їх. І ми розуміємо, що Росія насправді перебуває, хай не в печерному віці, але вже далеко на десятиліття назад, в тому числі в тих стандартах і сценаріях пропагандистських, які вона зараз відпрацьовує.
Далеко від Геббельса вони не пішли ні в часі, ні в тезах.
Так. А так, і я думаю, що відповідальність теж буде відповідна. Історію вони знають погано, але от хай біографію Геббельса, особливо її кінець, почитають.